Якщо дитина не хоче вчитися, скоріше за все, дитині не цікаво вчитися. Тобто програма школи або сам вчитель, який дає дану програму, як особистість не цікава. Дитині стає цікаво тільки тоді, коли їй цікаво про щось розповідають. Дитині стає цікаво, коли дорослі входять в комунікацію, в гру, коли вони включаються в даний процес. Наприклад, дитина прийшла в школу, а перед ним вчитель: я все знаю, я взагалі все знаю. І починає вчити дитину і каже, ти зобов'язаний вчитися, дитині стає нецікаво. Той викладач, який вимагає від дитини знань по предмету, по іншому предмету знань практично немає. Але кожен з учителів кожного предмету хоче, щоб дитина точно його предмет знала на п'ятірку. Виходить, вчитель не знає всі предмети, а учень має знати. Маразм. І від дитини вимагають те, чого не можуть вимагати від себе. Нехай кожен вчитель здасть на відмінно кожен із предметів школи. І наскільки йому буде це цікаво. І коли вчителю буде цікаво власний предмет, із захопленням, інтересом він розповість про це дитині і зацікавить дитину. Дитина побіжить в школу, щоб вивчати цей предмет. Все дуже просто. І далі що роблять? Дають домашні завдання. Дитина замість того, щоб бути дитиною, бути в дитинстві, займатися чимось, бо в дитинство ніколи не вернемося, так? Має вчити уроки вдома. А так як йому це не цікаво, не хочеться, батьки мають вчитися в школі разом з дітьми. Маразм. А що відбувається потім? Ці діти, виростаючи, починають брати додому домашні завдання з роботи. І виходить знову зомбування. І людина попадає в замкнутий круг, раб своєї роботи. Дома думаю про роботу, на роботі думаю про дім. І коли людина приходить додому з роботи, вона продовжує думати про роботу, сидить у своєму мобільному телефоні, займається робочими процесами і не переключається на дім, на сім'ю, на партнера, на дітей, на задоволення. І дитина відчуває, я нікому не потрібен ні в школі, тому що від мене чекають оцінки хорошої поведінки, ні дома. Тому що дома батьки думають про роботу і хто зна про що. Дитині не цікаво, куди він піде. Він буде шукати щось в інтернеті, в гаджетах. І ви дасте йому підніс: на, в мене те нема часу. Зацікавте дитину. І тоді дитина буде вчитися у школі з задоволенням. А ви купили гаджети, дали підніс, і ваші діти сидять в соціопатії. І потім ви від них вимагаєте, щоб вони ще були хорошими. А від себе не хочете нічого повимагати. От Спочатку починайте з себе, тому що дитина буде захищатися. Несвідома психіка дитини буде захищатися будь-якими методами, які прийдуть в голову несвідомій дитині. А ви потім на цьому будете робити хейт.